Ну і також ЗМІ, зокрема РБК Україна, писали про те, що Володимир Зеленський приїхав, ну, як то кажуть, не з пустими руками при цьому всьому в овальний кабінет, і він приніс Дональду Трампу мапу з больовими точками російської оборонки. Про це повідомляють джерела РБК Україна в українській делегації. Співрозмовник розповів, що Зеленський і команда цього разу також привезли на зустріч із Трампом декілька карт, які мають велике значення для розмови з американським президентом. На картах больові точки російської оборонки і військової економіки, на які можна натиснути, щоб змусити Путіна припинити цю війну, говорить співрозмовник. Ну і що це за мапа? Які саме больові точки, ми з вами, звісно, не знаємо, але я звернулася до нашого спільного друга, чата GPT, і запитала його: а як ти думаєш, які больові точки міг показати Володимир Зеленський на мапі? От що він мені відповів. Значить, Татарстан, виробництво крилатих ракет, компонентів для калібрів іскандерів, Нижній Новгород, Долгопрудий, підприємства «Алмаз Антей», системи ППО С-300, С-400, Реутов, Корольов, Воронеж, виробники ракетних систем космічної електроніки, Урал, Єкатеринбург, танкове виробництво, артилерія, авіадвигуни, Санкт-Петербург, суднобудівні потужності і підприємства військово-морської авіації. На карті, каже наш друг чат GPT, могли бути позначені об'єкти ураження або зупинка цих об'єктів, яких паралізують виробництво зброї, особливо високоточної. Також це могли бути логістичні артерії оборонки, наприклад, залізничні коридори з Китаю, Казахстану, Білорусі, через які йде імпорт мікрочипів або турбін, маршрути через Грузію, Туреччину, Казахстан, схеми обходу санкцій. Тобто могла бути ще, значить, мапа ланцюга постачання. Ну і звісно, що енергетичні вузли військової економіки, нафтохімічні комбінати, Кириші, Нижньокамськ, Омськ, Орськ, які постачають пальне для армії, об'єкти виробництва авіапалива, що критично для далекої авіації, логістика енергоресурсів до військових округів, зокрема Саратовська, Самарська, Білгородська, Курська області. Ну і тут треба зауважити, що Україна дуже активно атакує з допомогою дронів подібні об'єкти, тобто Зеленський міг показати ті об'єкти, де вже фактично є ефект і де треба трошки посилити наші ударні можливості для того, щоб ну, мати більш такий точний, більш довготривалий результат. Але, ну, почекаємо, можливо, з'являться ще якісь інсайди стосовно того, що відбувалося і яку саме мапу показав Зеленський.
Так, слава ЗСУ, пише нам Ванка. Так, дійсно, я вам про це завжди нагадую. Не забувайте, завдяки кому ми з вами тут зустрічаємося. Ніяких перемовин, пише Володимир. Війна до виходу України на кордони 91-го року, все інше зрада. Не думаю, що таку позицію розділяють багато українців, тим більше Володимир Зеленський неодноразово говорив про те, що він згоден зупинити бойові дії по лінії фронту, яка є зараз, при цьому не визнаючи за Росією окуповані території і лишаючи за Україною право повернення своїх територій, але дипломатичним шляхом. І тут це важливий момент, на який треба зважати. Ну і так, бла-бла пишуть. Ага, ну зрозуміло, на манеже все те же. Ясненько. Давайте переходити далі до тих заяв, які були у Трампа. Ще раз покажу вам, як Трамп похвалив Володимира Зеленського за його костюм, а далі вже підемо по заявам, які лунали від Дональда Фредовича.
Beautiful in his jacket. It's beautiful. I hope people notice.
Да, бачите?
It's actually very stylish. I like it.
Він сказав тут Зеленському, я думаю, що він дуже добре виглядає в цьому жакеті. Сподіваюся, що ви це оціните. І каже, що це дуже стильно, дуже стильний жакет. Коротше, сподобалося Дональду Фредовичу. Ну і далі було спілкування з журналістами. Звісно, вони ставили низку запитань. Значить, що пролунало від Трампа? У нас буде, значить, репортер його запитує. Ви раніше казали, що Україна зможе повернути всі втрачені території. Чи вважаєте ви, що це все ще так? Трамп відповів, хто зна. Далі Трамп стосовно томагавків каже наступне. Ми думаємо, що краще закінчити війну без томагавків. Нам потрібні томагавки і багато іншої зброї, яку ми відправляємо в Україну. Це одна із причин, чому ми хочемо покласти край цій війні. Далі репортер запитує Трампа, а вас не турбує, що Путін намагається виграти собі більше часу? Трамп відповідає, турбує, але мене все життя обманювали найкращі з них. Я вийшов з цього дуже добре. Це, можливо, трохи ще часу, але це нормально. Ну і тут варто зазначити, що це вперше, коли Трамп, ну, фактично зізнався публічно у тому, що Путін його обманює і затягує час. Тому що до цього він поговорив з Путіним по телефону і сказав, що дуже плідна розмова, дуже класна розмова, супер, я думаю, мир скоро настане, є перспектива завершення війни, є перспектива досягнути миру. Ну і отут вперше от було таке зізнання від Дональда Трампа про те, що дійсно, да, він розуміє, що Путін затягує час.
Він розуміє, що так відбувається. Він каже, так, вони мене дурили, найкращі з них, ну, тобто, я так розумію, що він мав на увазі там політиків і так далі, але каже, ну, я добре з цього вийшов, і я так думаю, що він сподівається вийти з цього ще раз.
Але в чому проблема? Проблема полягає в тому, що а в чому предмет переговорів?
Угу. Так, оце основне, тобто, що ще можна з'ясовувати?
Да. Ну, нібито про предмет зрозумілий, це припинення війни, але на яких умовах? Тому що отут виникає протиріччя дуже серйозне. Це давня проблема. Росія зараз буде казати, як вони кажуть весь останній час, ми готові домовлятися, але на принципах Анкоріджу.
Так.
Я поясню, ну, ніякого роз'яснення, що таке принцип Анкоріджу, там якісь домовленості, які були в Анкоріджі, такої інформації офіційно немає. Ми не знаємо, що мається на увазі, але можемо здогадуватись. З витоків різних, зокрема з американської сторони, Америка, до речі, американці не підтверджують, що були домовленості. Вони кажуть про обговорення, про американці, про російські пропозиції, але не про домовленості.
Так.
Але росіяни, як завжди, пересмикують. Вони обговорення видають за домовленості. Як це, між іншим, було з переговорами в Стамбулі в 22-му році.
Мгм.
Там теж не було домовленості про умови миру. Були українські пропозиції, а потім вже після Стамбулу з'явилася російська позиція, російський проект договору, який Путін видає за нібито домовленості. І от зараз схожа історія. Про що йдеться? Про те, що Росія пропонує виведення українських військ з Донецької і Луганської областей. Просто в обмін на припинення вогню. Ну, нас це не влаштовує. Односторонні поступки, жодних гарантій, що росіяни припинять вогонь, а ми послабимо свої позиції, ми віддамо і видаємо ту територію, яка є нашою, яку ми контролюємо. Ну, для нас це неприйнятна пропозиція, я б навіть сказав, непристойна. Але Росія на цьому наполягає. Українська позиція: ми готові на припинення вогню вздовж лінії фронту. От чому я сказав, важлива тема енергетики, я не виключаю, що американці можуть повернутися до ідеї, яка обговорювалася ще в березні, поетапне припинення вогню і починати саме з енергетики, оскільки зараз це чутливо для нас, ми всі це зараз відчуваємо, от вже відключення почалися, для України це дуже актуально, але актуально і для Росії.
Мгм. Так.
Удари по російських НПЗ, вони теж відчутні для росіян. Тому от ця тема, я думаю, може обговорюватися. Я не знаю точно, ну, є варіант, поки що жодної інформації про це немає, але враховуючи те, що відбулося навколо сектору Газу, американський мирний план, потім переговори і домовленості. Щось подібне може бути і в нашому випадку. Американці можуть запропонувати свій мирний план. Його поки що немає, інакше б вже <laughs> оприлюднили. Вони зараз можуть його готувати, намацувати певні компромісні позиції або алгоритм, як далі рухатись, який алгоритм подальшого мирного процесу. От, власне, це, я думаю, Трамп і Рубіо, там хто ще буде брати участь в переговорах, вони це будуть обговорювати сьогодні з Зеленським. Можливо, якісь речі, про які ми ще не знаємо, обговорювалися Трампом з Путіном вчора. Ну, а потім, після того, як Трамп поговорить з Зеленським, він поїде вже на зустріч з Путіним і там вже буде з Путіном розмовляти про певні параметри припинення війни. І от тут зустріч в Будапешті, вона може бути пов'язана для нас з двома ризиками. Ризик перший може повторитися трохи в іншій формі історія, яка була в Алясці. Тобто Путін знов <laughs> зазомбує Трампа, переконає його, що треба от рухатись вперед на російських умовах. Він може надати, до речі, нові псевдомирні пропозиції, як от це відбулося в Анкоріджі. Зараз щось там подрихтують, нова версія домовленості в Анкоріджі. От щось таке можуть зробити. Ну і Трамп скаже: о, окей, це компроміс, давайте рухатись тоді от на основі цього умовного плану. Ми на російський план не погодимось. Якщо буде американський, все залежить від того, що там буде, якісь речі ми приймемо, по яких будемо м'яко, конструктивно домовлятися. Можуть бути речі, як це було в квітні, які для нас будуть неприйнятні. Ну, не дай Бог, знов виникне ідея визнання або Криму, або якоїсь іншої частини окупованих територій російськими. Але от ризики знов підступної гри Путіна і те, що Трамп може повестися на цю гру. Такий ризик, на жаль, існує. Другий ризик – це Орбан. Все буде відбуватися в Угорщині, Орбан господар, і ну, Орбан точно буде не на нашому боці.
Так, до речі, да. Будапешт.
Орбан скоріше буде переконувати Трампа, що треба, от Путін хоче миру, хоче домовитись про мир, треба дослухатись до Путіна і домовлятися на путінських умовах. А у Трампа, ну, достатньо таке добре, позитивне ставлення до Орбана. Це от проявилося і в Шарм-ель-Шейху навіть, де він згадував про Орбана, як він йому допоміг перемогти на виборах. Так що от це два ризики, які є відчутними, але все ж таки я поки не є таким, знаєте, <laughs> прихильником апокаліптичних очікувань, що все пропало, все зараз знов Путін контролює ситуацію. Ні. Думаю, ситуація складніша.
Трампу замало приємних розмов з Путіним. Йому подобається з Путіном розмовляти. Це помітно, він це навіть не приховує.
Ну, я не сумніваюся. Йому, в принципі, подобається розмовляти телефоном.
Ну, це теж, да, але він любить, і Путін це робить компліменти. Путін, він має, ну, все ж таки, підготовка КГБшна, вона дається в знаки, ну, і досвід уже величезний у Путіна. Він, думаю, що ретельно вивчив давно вже, ще в перше президентство Трампа, досьє Трампа, зараз там його оновили, звичайно. І він відіграє, він натискає, коли треба, на потрібні кнопочки і робить приємно, <laughs> навіть телефоном, робить приємно Трампу. І Трампу це, безумовно, подобається, але Трамп хоче конкретних результатів. Йому вже замало приємних розмов. І от саме необхідність виходу на конкретну формулу припинення війни в Україні – це буде головне зараз. І Трамп не хоче чекати. От Путін грав затягування, оце дуже помітно було.
Так.
Але Трампа це не влаштовує. Тому конкретні результати, щоб це відбулося достатньо швидко, Трамп хоче прискорення переговорного мирного процесу.